Доброго дня, панове! Сьогодні хочу вам презентувати ось такий девайс. Це ніщо інше, як апаратний інформер до програми karbo-markets-mini. Хто не пам'ятає, що таке karbo-markets-mini, я нагадаю, це рішення, яке було написано у відповідь на е, сайт е, CoinMarketCap перейти на платну, на платну підписку. Після чого був реалізований свій проект на платформі Node.js, який ніщо інше, як агрегатором курсів, курсів карбованець. Після того усі внутрішні системи карбованця перейшли на обслуговування на цей сервіс. Що ж це за девайс? Як я вже казав, це апаратний інформер для цього сервісу. Що це означає? Це означає, якщо ви хочете бачити е, курс карбованця у себе, наприклад, на робочому столі, чи, наприклад, в машині, наприклад, якщо ви хочете бачити курс карбованця, ви можете використовувати ось такий девайс. Як бачите, цей прилад має два цифрових індикатора, два ряда цифрових індикаторів, що насправді є, е, так мовити, лайт-версією цього рішення, тому що насправді платформа karbo-markets-mini дозволяє отримати значно більше даних. Але наразі, як ви бачите, є тільки два індикатора, які насправді показують доволі очевидні речі. Це курс е, купівлі та курс продажу, що було отримані під час аналізу даних із існуючих бірж карбованця, що зараз котируються. Е, Ця річ побудована на платформі е, E S P вісімдесят два шістдесят шість. На мой, написано на мові програмування Lua. Як бачите, тут є усього кілька мікросхем. Ну, насправді це не дуже важливо. Єдине цікаве зауваження, що, ця, що цей девайс потребує для своєї роботи інтернету, ясна річ. Тому ви бачите у... Тому ви бачите ось тут чіп, який однозначно, однозначно натякає, що він працює все ж таки з інтернетом, тобто з Wi-Fi. Також на платі є відповідна позначка, що це все ж таки Wi-Fi прилад і має відповідні санітарні обмеження. Тобто, якщо е, у вас є якісь проблеми, пов'язані з використанням Wi-Fi, ви не можете цим приладом користуватися. Тобто, наприклад, у спальні, наприклад, не бажано цей девайс ставити, чи, наприклад, там, там де займаєтесь спортом, чи щось подібне. Тобто, ця штука має стояти виключно на робочому столі, і для того, щоб ви могли ефективно працювати.
Як бачите, цей прилад живиться від мікро ю ес бі і споживає близько одного ампера струму, постійного струму. Живиться, потрібна напруга, ясна річ, п'ять вольтів, і це забезпечує нормальну штатну роботу цього приладу. Із цікавих зауважень, це насправді моє перше рішення на компонентах ес ем ді. Тобто можете мене насправді привітати. Ось так в мене вийшов перший прилад на ес ем ді компонентах. Ось такі справи. Насправді, мабуть, варто цей прилад ще вим-, увімкнути додатково, показати, як він працює, але, мабуть, я зараз це показувати не буду. Я, я вже, в принципі, готовий до, до, до того, щоб показати, як це працює, але поки що я це робити не буду. Ось такі справи. Дякую за перегляд цього відео до кінця. На все добре, до побачення.